Друзі, всім привіт! Є таке, знаєте, трохи відчувається страх перед ядерною загрозою з боку Російської Федерації. Про що це каже? Що Росія нам погрожує ядерною зброєю? Про те, що в них не залишилось більше нічого, крім погроз. І треба їх дожимати. Як тільки ми піддамося цим залякувань, цьому страху, тоді чекайте, <clears throat> що Росія і далі наглітиме і навіть може дійти до ядерного удару насправді. Бо це працює. Вони зрозуміють, що це, ці погрози працюють, що страх працює. Не треба звертати на це уваги зовсім. Треба, ну, тільки підіймати питання, як боротися з ракетною загрозою зі з боку Російської Федерації. Тобто нам потрібна допомога союзників, протиракетна оборона і все, і дожимати Російську Федерацію. Навіть якщо вони завдадуть нам ядерного удару, варіантів декілька. Либо в нас появиться також тактичне ядерне оружие, я в цьому сумніваюся, звичайно, чи союзники просто почнуть і нейтралізацію ядерного потенціалу Російської Федерації. Може, по декілька місцям буде завданий ядерний удар, і британський спецназ, японський, китайський, американський, усі страни НАТО просто об'єднаються, і Росія припинить своє существування. Ядерний потенціал Російської Федерації переоцінюють. Але ми молимося також, надіємося на Бога, щоб самим не обманутися і щоб наші здогадки не були брехливими. Молимося і не переживаємо. По-любому Росії треба перемагати. Іншого вибору нема. Я вам скажу більше, що жертв, яких завдала Російська Федерація, набагато більше, ніж може завдати ядерний удар. Згадайте Бучу, згадайте Ізюм, їм не треба ядерного оружия, щоб знищувати український народ. І всі інші народи, просто що ми перші. Вони непогано справляються і без ядерного оружия, без ядерної зброї. Тож, єднаємося. Слава Ісусу Христу! Україна для Нього!